Нещодавно в Parfum Bureau була презентація нових ароматів. Parfum Bureau має свій парфумерний бренд в колаборації, наскільки я знаю, з італійськими парфумерами. Я так розумію, що і парфуми виготовляються не в Україні, далі вже пакуються, напевно, вже в Україні і мають дистриб'юцію як в Україні, так і за кордоном. В минулому році, коли Parfum Bureau представляли попередню лінійку, вони надсилали мені sample set, надсилали парфум навіть, це було, був сюрприз. А в цьому році нічого не надіслали. Тож це не реклама Parfum Bureau, <laughs> якщо що. Це просто констатація факту, що відбулася презентація, на якій було купа, чотири насправді, нових парфуми. Нещодавно мені Оля Насонова подарувала один з цих парфумів, тревел аромату, який називається Easy Peasy Lemon Squeezy. І ці тревели також дуже класно упаковані. І ця упаковка мені дуже схожа на Histoire de Parfums бренд. Як вам? Дуже схожі, здається, мені упаковочки, лише у Histoire de Parfums там більш такий щільний картон, ще більш щільний. Тож, аромат Easy Peasy Lemon Squeezy. Класні назви ароматів, такі, ну, ці асоціативні, також це сталий вираз англійською, типу, все супер класно, швидко, easy peasy lemon squeezy, от е, такий аромат. І, до речі, так, в мене тут ще не пахне, нанесу собі на руку. Дійсно класний аромат, свіжий, яскравий, цитрусовий, грейпфрутовий старт, який мені дуже подобається. Тут також відчувається і персик, і якісь цитруси, і якісь такі фрукти, і ягоди, дуже такий фруктово-цитрусовий вибух на старті, але дійсно тут відчувається переважно цитрусовість і ці грейпфрути, якісь такі гірко-солодкі апельсини. Реально класний аромат. Реально класний в старті аромат. Далі він розкривається в ще таку більш солодкавість фруктову. І в базі він залишається такою мускусною, такою димкою. Оце аромат в базі мускусить. Я могла очікувати якусь таку деревинність в цьому ароматі. Не відчуваю я таку якусь відверту деревинність в цьому ароматі. Для мене тут все ж таки е, більше отаких от цитрусів, які закінчуються в мускусність. Отакі прям гіперовердозні цитруси, які завжди в базі вони перетворюються в таку чистоту, милкість і мускусність.
Але це зовсім трішки, не, не супер це доглядово звучить. Я носила цей аромат, це я все виносила, зносила чесно цей аромат. І дійсно він мені сподобався, дійсно він е, класно розкривається. Я не скажу, що він довго тримається, можливо, влітку він просто тримається менше за рахунок того, що це все ж таки цитруси, які злітають і так далі, і так далі. Але він і шлейфить, і відчувається, ну десь три-чотири години я його відчуваю. На волоссі він відчувається ще довше. Ну, прекрасний гарний аромат. От взагалі. Ставайте спонсорами на моєму каналі. Для всіх спонсорів, які підписались на мій канал в вересні, для всіх спонсорів, які вже є спонсором мого каналу, я буду робити розіграш двох тревелів від бренду Eldo на початку жовтня, тобто серед всіх, хто вже доєднається в вересні і вже доєднався на сьогоднішній момент, серед всіх вас буду робити цей розіграш, тож підписуйтесь, ставте вподобайки. Продовжимо новинками від Parfum Bureau. Це аромати, які вийшли у дві тисячі двадцять п'ятому році. І от тут в мене прям гіпер-супер гаряча новинка цього року. Будемо відкривати, будемо відкривати новий аромат. І це аромат від бренду Anthology. Anthology by Lucien Ferrero. Це, до речі, один з найприкольніших брендів, які взагалі є в портфелі Parfum Bureau. І ця новинка в цьому році – це аромат Rose Apricot. Все, давайте розкривати. Ой, ой, ой-ой-ой, ой, ой, джем, рож... е, трояндовий джем. Ох, троянда почала розкриватись. Спочатку був такий трояндово-абрикосовий джем. Оця така терта ружа, галицька терта ружа, хто знає, про що я. І тепер розкривається троянда, така більш насичена, така більш прям повноціла. Піраміду читати я не буду, тому що тут просто хімічна е, таблиця. Тут просто в піраміді прописаний абсолютно повний склад цього парфуму. Мені здається, що по цій піраміді можна йти і парфумерам складати <laughs> свій аромат, тому що ну, тут просто кожна Кожний акорд, ну, запатентований, звичайно, <laughs> акорд, прописаний в цьому ароматі. Це так, ну, ну, для мене це дуже смішно читати таку піраміду, тому що для нетренованих людей, ну що це може означати, абсолютно незрозуміло. Але ж хочеться зрозуміти, про що парфум. Коли я прочитала цю піраміду, я склала собі в голові <laughs> по формулі <laughs> приблизно цей аромат, і він дійсно так і звучить. Дуже красива так, така троянда в поєднанні з чорною смородиною, така м, класна. Е, трішечки є в мене е, відчуття, що цей аромат е, десь перетинається м, по відчуттях з аметистом від Lalique, але ледь-ледь, тому що в аметисті від Lalique зовсім немає троянди, а тут прям отака прям ягідність з трояндою, і воно повноціле, і аромат розширяється. Тобто він починає шлейфити, ну прям. І база, база, ну тут просто база бешена, бешена база. А, в базі там ще є малинка, і ванілька, і сандал, і ну все, ну, ну просто аромат. Зараз на осінь, от буде осінь, на, прям на осінь аромат, неймовірно класний, класний. Дуже багато в цьому бренді використовується таких амбродеревинних різних акордів, амброфікс, амброциніди і так далі, і так далі, і так далі. Для людей, хто е, також відчуває, е, має гіперносмію, гіперчутливість до таких компонентів, ну, я думаю, що просто треба тестувати ці аромати, не купувати всліпу, як це роблю я, а вам не рекомендую це робити. От, і е, дійсно треба просто тестувати такі аромати для того, щоб розуміти, як вони для вас. Але Parfum Bureau трішки виправили ситуацію, <laughs> тому що коли я в них замовляла цей аромат, в мене дівчата спитали, і з якими ароматами я би хотіла познайомитись. І я дійсно хотіла познайомитись з новинками дві тисячі двадцять п'ятого року разом з Rose Abricot в Parfum Bureau від бренду Lucien Ferrero також з'явився новий аромат, який називається Bois de Zanzibar. Давайте його нанесу. Ох, оце аромат! Це аромат про спеції. Тут просто відро різних спецій в старті.
Мускатний горіх в першу чергу, якісь кардамони, якісь перці. Тут дуже багато спецій в старті. І в цьому ароматі, в старті, в мене є просто неймовірна така велика паралель з ароматом Photographer від бренду Genium. У мене є від Levant, там десь за моєю спиною, не буду тягнутись, не буду пшикати, тому що вони два прям таких активних. Що в Photographer Genium, що в Bois de Zanzibar бренду Anthology, оцей мускатний горіх, він просто заповняє все навколо, весь простір. Амброценіт в базі, і цей амброценіт, він дійсно буде тримати цю композицію вічно, просто вічно. На шкірі тримається цей аромат також вічно. До речі, Photographer від Genium мені недовго тримається на шкірі. І от якщо вам Photographer від Genium не довготривалий, ви можете взяти, порівняти з Bois de Zanzibar, але вони по-різному відкриваються. Правда, розкриваються вони по-різному. Треба тестувати, треба порівнювати. Також в цьому році в бренді Bois дев'ятнадцять двадцять, італійський бренд, вийшов новий аромат Полікромія в такому яскравому, неймовірно красивому флаконі. І я знаю, що ці флакони, вони е, фарбуються е, ну, кожен раз унікально. Тобто, як розумію я, вони занурюються в ці фарби, ці фарби розносять по флакону, і тобто кожний флакон взагалі має свій окремий унікальний малюнок. От. І насправді аромат мені дуже сподобався. Це знову історія про довговічність, довготривалість. Цей аромат тримається, я не знаю. Ну, я вам чесно скажу, я нанесла цей аромат на свою шкіру зранку, і до наступного ранку я відчувала цей аромат. Хоча я і мила і руки, <laughs> і так далі, і так далі. От, тобто і приймала е, душ, і так, ну, тобто на волосі взагалі, я і на волосся нанесла, і на руку. І на волосі, ну це взагалі на волосі просто ароматизація була нереальна. І на шкірі він також тримався. І це аромат неймовірно красивий. Ну тут написано, стартує він з цитрусів. Але, на мій смак, він скоріше для мене стартує з такої м- чистоти. <laughs> От просто з чистоти. Дуже такий цікавий аромат поєднання скоріше такого мускусу з туберозою і з такою легенькою соленістю, яка просто додає, я не знаю, аромат, відчуття аромату чистоти. Тут немає прям відчуття соленості, от як в морських ароматах. Зовсім тут такого немає. Лише це як такий відтінок цієї соленості додається. І взагалі цей аромат для мене зразу дає відчуття просто м'якої, такої мускусної свіжості, прям, о, я не знаю, <laughs> такого, також такого тихого, теплого повітря. Отаке враження цього аромату. Я не відчуваю яскравості, цитрусовості рожевого перцю, я не відчуваю такої шипучості, колкості, якоїсь гіркоти в цьому ароматі в старті, абсолютно ні. Можливо, якісь такі аспекти легенькі і відчуваються, але все ж таки більше малинки відчувається в старті цього аромату. Я не буду зараз наносити цей аромат, він прекрасно відчувається з цього семплу. Ну, якщо ви хочете щось таке цікаве в сторону доглядовості, чистоти, це не Acne Studio з малим, це не порошковість, це не Марсель від ка де ге, на Comme des Garçons, це не Персе і не, як він там називається, флешбек від двадцять сім вісімдесят сім. Це не про порошкову чистоту, це про якусь таку, я не знаю, стерильність, я би сказала. Тобто це не про відсутність аромату і не про ароматизатор чистоти, це про взагалі відчуття якоїсь такої прям, не знаю, ну от прям ніби як стерильності навіть. Але не, не хімічна стерильність, не знаю, не до медичної стерильності. Дуже, дуже класний аромат Полікромія від Bois дев'ятнадцять двадцять взагалі. Прям хочу зробити якусь таку добірку ароматів чистоти. В мене є декілька класних ароматів і в бюджетній, в бюджетному сегменті, і в більш дорогому, і в люксовому. Що в мене там в люксовому? І в люксовому мене. О, все. Зроблю якось вам таку добірку. Я думаю, вона буде дуже цікава, дуже цікава. Тож, це все про новинки від Parfum Bureau.